Виховання з тусанами. У Керчі чоловік побив свого трирічного синочка, бо той випадково зіпсував його цигарки. А правоохоронцям розповів, що синці малюкові наставила його восьмирічна сестра. Усе з'ясовували наші кореспонденти.
Уже майже рік маленький Русланчик спить на цьому ліжечку в дитячому будинкові. Після того, як його маму позбавили батьківських прав, хлопчика віддали сюди. Спілкуватися з ним вихователі категорично забороняють. Батько малюка кілька місяців відстоював у суді своє право на сина, адже хлопчик позашлюбний. Суд прохання задовільнив, і тато почав забирати малюка на кілька днів до себе. Аж раптом одного разу повернув дитину із синцями на обличчі.
Ну, я увидела три-четыре синячка на лице, я увидела, значит, ушки у ребенка, вроде его сильно дергали за эти ушки, и царапина на шее. Но малыш сказал, что побил папа Леша.
А за что?
За то, что он сигареты его поломал.
Вихователі ошелешені, адже знають Русланового тата від самого дитинства. Він теж є вихованцем цього закладу.
Папу, естественно, мы на порог сейчас пока не пускаем. Хотя папа бывший наш тоже воспитанник, но он пошел работать, он выглядел очень прилично, он никогда не приходил выпивший.
Вихователі відразу повідомили про побитого малюка правоохоронців. Ті порушили кримінальне провадження за завдання тілесних ушкоджень. У міліції кажуть, аби уникнути відповідальності, чоловік вигадав свою версію травмування дитини.
В садик он его привел аж в среду. Специально два дня не вел в понедельник, вторник, чтобы не было видно телесных. Но, однако, синяки остались. Первоначально отец пытался свернуть, что данные телесные причинил ей старшая сестра, которой восемь лет. Но в ходе судебного следствия было доказано, что телесные повреждения причинил отец.
Вікна приїхали до батька додому, щоби почути від нього, що сталося насправді. І хоча за дверима відчувались чиїсь кроки, до хати знімальної групи не пустили. Сусіди пояснили, така поведінка для цієї родини типова.
Они никогда никому не открывают дверей. Вот так вот.
Сусідка Надія Іванівна і досі не вірить у те, що таке могло статися.
Они двери эти не Как же можно так побить ребенка двухгодичного? Я понятия даже не имею. Я от него этого даже не ожидала никогда. Как же можно на эту крошечку поднять руку?
У міському управлінні у справах сім'ї також кажуть, головне тепер з'ясувати причину конфлікту.
Хотелось бы узнать корень, именно саму причину, что привело к нервному срыву, в данном случае папы. Отец очень любит детей, по его словам. Дети всегда опрятные, всегда ухоженные. И поэтому я думаю, что этого не повторится, дети будут в семье.
Як покарають чоловіка за побиття власної дитини, вирішить суд. Нині йому загрожує штраф або виправні роботи. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.